Блиснули зблизька мені шаблезуби смертельної пащі. Крізь шепіт схлипувань та ридань першими гинуть найкращі. Багато з друзів моїх у райськім раю чи Вальгаллі, якось незручно вже взагалі, що я ще не в тім загалі. Хоч згинули, впали, лягли, дружина наша допірна, та лицарській честі завжди й доскону лишилась вірна, їх смерть не помножить на нуль, не винесе ворог за дужки, небо тримають вони, щоб воно не розбилось на друзки. Минув їх пекла анклав і Харонові переправи, бо стали у славі до лав безсмертної лави і батави. Проте, як питають мене, чи я в собі зміни бачу, як стріну по зброї братів живими, з радости плачу. Сорому мертві не ймуть і згинути честь при зброї, та сіють, люблять, воюють, жнуть і мед п'ють живі герої. Вітчизні зарадить, не зрадить собі, та наглу смерть відволати. До броні ж ми стали, щоб перемогти, щоб дикого мосха здолати. А сльози мої – посттравмат чи ліризм, провина вцілілого може, і врешті в мені гедонізм, героїзм, вітальність, що переможе? Бо манять дівочі вуста, і ваблять жіночі перса, і пісня дзвінка й густа вином веселить серце. Та кличе архангельський глас до бою гучною сурмою, з героями стати враз до того останнього бою, ударивши сміло з пращі по смерті зловіщій пащі, жити, боротися, перемогти, воскреснуть, щоб бути найкращим.